Цей муляж жартівливо називають Дульсінея, та призначення його серйозне – навчити команду медпрацівників, лікаря-гінеколога, акушерку, операційну медсестру та анестезіолога за лічені хвилини зупинити в породіллі кровотечу і врятувати їй життя.
Це проблема дуже важлива сьогодні, вона дуже серйозна, тому що сьогодні на 1000 пологів трапляється 23-28 серйозних кровотеч, які являються причиною материнської смертності. І така програма, яка сьогодні стартує на Житомирщині, вона стартує вперше на Україні.
Саме Житомирський перинатальний центр для впровадження цього пілотного проекту обрано не випадково. Він постійно підтверджує найвищу категорію, завдяки благодійникам обладнаний найновішою апаратурою, успішно впроваджує міжнародний проект «Здоров'я матері та дитини», має статус ЮНІСЕФ, лікарня доброзичлива до дитини. Зрештою, тут проходить третина всіх пологів області і, як правило, найскладніших. Тож проект «Збережемо життя матерям» за фінансової підтримки міжнародної компанії MSD Merck тут цілком закономірний.
Та поддержка, которую мы получили на уровне областного руководства, облздрава, руководства больницы, тот интерес, который мы увидели к этому, потому что был конкурс, мы выбирали. Это первое. Второе, наличие квалифицированных профессиональных кадров, потому что суть проекта заключается в том, что создается центр, специальный центр, на базе которого будет проводиться обучение врачей, команд врачей борьбе вот с вот этими вот послеродовыми кровотечениями.
Кілька наших найкращих лікарів уже пройшли такі тренінги у спеціалістів Гарвардського університету США. Тепер їхнє завдання в цьому тренінговому центрі навчити всіх акушерів, гінекологів, медсестер з усіх районів області. На це відведено 2,5 роки.
Акушерское кровотечение – это очень страшное кровотечение, и здесь каждая секунда дорога, и каждая минута должна быть выполняться определенные действия, чтобы спасти жизнь матери.
Під час розмови за круглим столом з лікарями та журналістами керівники проекту «Збережемо життя матерям» розповіли, що цей проект уже успішно діє в багатьох країнах світу. А Житомир стає першим не тільки в Україні, а й у всій Східній Європі.
Це прекрасна річ. Я взагалі вважаю, що в майбутньому такі симулятори повинні навіть бути у всіх там навчальних закладах медичних.
Наступного року цей проект планують запровадити ще й у Миколаєві.